Дорога, що надихає, або історія про мій шлях до улюбленої справи, який іноді буває нелегким. Кожен, хто творить, знає, що це не завжди просто. І не просто тут, в Японії, для мене, тому що коли мене запрошують для проведення майстер-класів з петриківського розпису, іноді заходи відбуваються на дуже значних відстанях. Але для мене найважливіше те, що робить мій шлях легшим, це любов до того, що я люблю. Кожна перешкода, кожен крок у дорозі стають невагомими, тому що я знаю, що в кінці мене чекає можливість творити, донести до людей, до японців, трошки української культури, розповісти їм про красу петриківського розпису. Труднощі стають легшими, коли ти робиш те, що любиш. Я згодна з цією фразою. У цьому відео я хотіла показати, як виглядає мій шлях до творчості. Мене надихає те, що людям подобається, вони в захваті від краси нашого петриківського розпису. А що робить ваші труднощі легшими? Поділіться своїми думками.